Так, я кажу, согласно видению, Божьему откровению, по времени, временным срокам, то есть и часам. Наприклад, камінь колена работает тільки тоді, працює, коли е, цей камінь з цим коліном, тобто це реальний камінь, тобто, а не інший камінь. Сатана, звісно, він хоче запутати різними каміннями, завести в оману пришедших, пришедших коліна, да? Тобто, щоб вони шукали і, знаєте, не серед своїх речей щось, типу якби своє. І, ну, на таких людських амбіціях, там, типу, як що-то подороже, подорожче, покрасивіше щось брати і не працювати. Так що, але насправді працювати е, коліна будуть. Чому? Тому що вони <laughs> реально коліна, вони мають дарування, цей нюх на всі ці речі і вже розуміння від Творця. Тобто, тому вони розберуться, де чиї речі. Але дивіться, ситуація така і цікава, що на даний момент до сьомого тисячоліття залишається двісті років. По єврейському календарю там двісті років. Значить, як ми отримали від відкриття те, що е, ті сто сорок тисяч, вони е, не е, приходять так, що вони десь вже є, просто ми там один одного знаходимо, а вони за ці двісті років набирають число. Оце число дванадцять тисяч своїх родов. Тобто вони, виходить, наприклад, тут я такого-то коліна, в мене там дванадцять дітей, да? Значить, по п'ять висчитуємо там, ну, приблизно кожен буду народжувати, з них зійдуться там, да? І виходить, за двісті років виходить дванадцять тисяч. Ну, це так, як нам Господь давав відкриття з приводу цих речей по числам, там, які. І ми потім побачили, дійсно, дванадцять тисяч виходить. Це так, значить, коліна навчають своїх дітей. Діти, значить, навчаються від своїх батьків. І хто вони, що вони, які цілі, які дари, і вони працюють уже, розумієте? Тобто, таким чином набирається таке число. Але разом з тим ми розуміємо, що на даний момент зараз, ну, на даний час зараз, ми маємо відкриття, що в місяці Адарі, це квітень, це не квітень, це березень місяць, Так от на початках, ну там, не знаю, ну там в центрі, там, як скажемо, там, от, ну, можу сказати, Пурім є таке свято, там чотирнадцятого, да, там відмічається. Ну, наприклад, от таких от цих е, відбудеться падіння Едому, омертвіння його. Тобто, і ми так само знаємо це від, згідно законодавства Бога, по відкриттям, які маємо відношення, да? Тобто по, по камінню по своєму, по розумінню своєму. Те, як ми з ним спілкуємося. Значить, березень, це по, тому, по цьому календарю, це падіння Едому. Чи воно почнеться, наприклад, з міст, таких як Україна, і буде розсипатися, мертвіти якийсь час, да? І чи воно миттєво зникне, відбудеться якась подія, то це таке ми зараз не можемо сказати. Але разом з тим вже ми можемо сказати те, що кажемо вже. Далі, чотирнадцяте числа, наприклад, як і Пурім, так і Нісан, це квітень місяць, да, це чотирнадцятого Пасха, да, це вихід з рабства, що свідчить взаємозв'язок. Ну, до цього ми маємо відкриття по чотирнадцять, то не буду забирати час, там, щоб пояснювати ці теми. Хто слідкує, той знає. Але ж ми розуміємо, що це вже стосується приходу Машиаха, як про це кажуть. І отак. Але такий інтересний момент, от, наприклад, да, двісті років набирається число дванадцять тисяч в кожному коліні, значить, відбуваються такі події до сьомого тисячоліття. Ну, тоді він має, має якби прийти, правильно? Ну, так логічно, якщо людським розумом мислити, і всі якби зібрався, він прийшов. Але бачите, відбувається так, що він з'являється. Але як він з'явиться, ну, це таке, ну, по-перше, те, що він має з'явитися тоді, коли падає ідоли і істукани, да, оці феміди і всяка римська нечисть, да, ну, цей Едом, да, там, як його кажуть, четвертий звір, оце гліна ноги, тобто гліна жалізо, да, це воно все збивається, падає, да, то зрозуміло, що той камінь, він, який від гори відривається, зрозуміло, що він там має силу і він це робить від скелі. Да? Наприклад, сказано, що зійдуть на Сіон, на гору, і будуть судити Едом, тобто Ісава, да, тобто цього, значить, Зрозуміло, що Сіон, а написано, що на Сіоні побачив я агнця, і з ним сто сорок чотири тисячі. Але вони для агнця, ви розумієте, це як, от, наприклад, я стою тут, от я, наприклад, да, як агнець, я воскреслий з мертвих, я знаходжусь як тут, там, де помирають, і в воді, да, і риби плавають. Ну, риби, уявіть собі, що це люди, живемо ми, да? І ми не знаємо, що там, розумієте? А він стоїть, що тут, що там. Це чому така і процедура відбулася Воскресіння з мертвих? І священник, який стоїть уже воскреслий з мертвих, що це не якась там, ну, от особа, яку можна тут потрогати, але можна, виходить, і тут буде, і з розумінням того, що і там. Це його як приход, да? Ну, такий якийсь момент. Тому зрозуміло, що сто сорок чотири тисячі з ним, вони вже стоять, вони вже, е, спускаючись е, через наші тіла, через наші я, там, ну, якби, чресла кожного коліна, вони спускаються. І він, цей помазаний Машиах, він знає, хто спускається, що йде, поняли? Це ми тут вже починаємо вивчати, тому що в плоті, да? Але коли напрямок маємо на саме Месію, Машиаха, начальника життя, да, який Бог Всевишній позначив його, то ми вже маємо і розуміння, але як риба в воді, поняли, якби ще бачимо там щось через якесь скло, але воно все чище, чище має бути за ці двісті років від, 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 так відшліфуватися, що іменно саме це йде про те, що цей Єрусалим спускається з гори, він чистий як стекло, це золото. Чисте золото, воно є прозрачне. І вже становиться ясно, зрозуміло, що нічого не чисто туди не війде, бо все там ясно, зрозуміло. І цей храм, це Бог, і все, тобто вже стає зрозуміло. Значить, тому чому саме в ці дні, місяці, да, от через ці має відбуватися щось таке грандіозне, да? Зрозуміло, що для зачистки е, ног, стоп, да, там, е, ступнів саме е, начальника, який призначив Творець, і вже е, починається якась подія переходу. Чому? Тому що в чотирнадцяти, дивіться, В чотирнадцятий Адара місяця, як там деякі йдуть такі спори, коли прийде Машиах, ну, наприклад, да, чи в чотирнадцятого Адара, Пурім, да, в Адарі, чи чотирнадцятого, ну, це я так уже додаю, чотирнадцятого, тому що це свята пов'язані в Пурім, чи чотирнадцятого, значить, Пасха, да, вихід е, з рабства, да, а є ще чотирнадцятого Нісана, це по єврейському календарю, що то є квітень, чотирнадцятого Нісана Авраам переходить річку Єфрат. Розумієте, це перехід до чогось нового, це вихід від старого і перехід в нове. Вже те, що чого не було, це все залишається вже там за річкою. Але таким чином ми переходимо в нову, як сказати, то, епоху, в нову еру, в нове бачення, розуміння. Ви розумієте, да, про що я кажу, що воно буде відкриватися і сіяти. Знаєте, як навіть в Ісахарі є такий Узій в нашому домі, ну, род Потолії деякий є Узій, його син, це Божа сила. І Ізрахія є його син, від якого ми, то є Господь воссияє. Тобто, і виходить, Господь силою своєю, він воссияє, відкриють очі тим, кому потрібно, і тим, хто, кому там, це він рішає. Але це сяйво має відбутися достатньо ясно, щоб люди побачили і зрозуміли, що то є нова епоха, нова ера. Розумієте? Отак. Тому от такий от маленький момент цікавий з приводу двохсот років, поняли? Тобто набуття дванадцяти тисяч, я так розумію, отут в, в, на землі, тому що є така молитва, ви поняли, да буде царство твоє як на небі, так і на землі. Наприклад, от риби ми, да, рибки, ми молимося, от щоб там, там ті люди, які є, щоб вони, якби ми їх побачили тут, під водою, так от, ну, в нашому житті, да, тому що Бог же він розділив води, да. Ну, в фізичному розумінні це космос і твердь, да, і тут е, кисень там такий, там такий. Це одне, але ж є, коли людина помирає, коли відкривається небо, це інша вода, саме про це мова, про ці води.
І чому написано, що Ісахар, він лежить при цих овчарнях, границях, при цих е, границях саме того, що на землі, і того, що в покой на небі. І що це розуміння є цих таких тюків, знаєте, в'юків. Тож. Але ж хтось, наприклад, живе лише одним, це земне, розумієте? І він не розуміє того, про що мова. Але давайте так, про те, що якщо він, виходить, спускається і за двісті років він має е, з'явитися чи ося, ос, осісти так, що ця вода, наприклад, уходить, це все старе, і ми е, якби опиняємося в небесному вже тілі, розумієте, вже в небесному диханні, в розумінні, все баченні і тому подібне. Да? Це для того, щоб сім тисяч років вже спокою відбулися з повним розумінням, ми входимо в цей покій Бога і його демонстрацію його влади. Це Царство Небесне, да буде твоє на землі, як на небі. От як отам, так і вже воно і на землі. Тобто, а для цього ця старі води, ці, вони відходять. Це старе брех... там, ну, з, з, ну, розуміння брехливе, там, не, не, неясності. Вони всі, якби, знаєте, як ото в ванні пробку шпок, хтось відкрив, воно злівається, воно ж не сразу, чохи нема води, а воно злівається потроху, і починаєш бачити, розуміти, думаєш, от, ну, наприклад, що це поліція, що це вообще, що це звір, що це тероризм вообще, що це вообще, і люди там називали це великий там спаситель наш, якийсь там гарант, а ти бачиш, це вообще в жах, який, куди його діть. І оце ж воно має в'юном десь злитися, розумієте, як вийти е, з цього світу, для того, щоб цей світ вже був просвящений е, Словом Господнім, Господь воссіяє з розумінням, і оце є оце Машиах. Розумієте, оце є Машиах, який є там Христос, його хтось називає, якби, ну, тому що це є помазаний, уповноважений з гори. От. І він дійсно, він, то, що він приходив, і навіть біси кричали, що, що ти прийшов заран, раніше времени прийшов, там і тому подібне. Вони знали, що він раніше часу прийшов. І він просто до цього пояснити, що це таке воскресіння з мертвих, що таке розуміння. Поняли? Щоб не е, роз- не залишитися без розуміння. Він приніс розуміння і цю освіту. І ця освіта нас до цього і підводить, до розуміння всіх подій, е, пророцтв, е, відкриття, що відбувається все це. Отак. І мають те, що коліна з'явитися, і коліна з'являються, але не так, от, наприклад, може, як хтось вважав, що вони чпок з'явилися, і тут всі по аплодисменти і траля-ля. А що вони там таке, непонятно. А це народжується, як і Христос народжувався, Машиах, він маленький, його колисали, воно, потім він вчив, потім залишав того, кого навчив, дванадцять, вони е, там по- поч- починалася оця подія, так і Ізраїль він з'являється. Звісно, народжується, роди наповнюються, і вже ці дари діють, благословіння Якова діють. Розумієте, да? Тобто, ці... І от тому от така от маленька дилема в плані е, того, що е, як, да, оце Машиах він мав прийти е, тоді, коли е, сьоме тисячоліття вже, дванадцять вже готово, тисяча сто сорок чотири тисячі вже стоїть вже Ізраїль. Але він, як я розумію, з'являється саме з ним, з Ізраїлем. Ви поняли, чому? Тому що він же ще казав, що я зроблю так, що ті, які казали про себе, що вони іудеї, е, але не такі, а скопище сатани, сходняк, я з- вони лгуть і брехали, я зроблю так, що вони прийдуть і поклоняться до ног твоїх і впізнають те, що я возлюбив тебе. Зр- е, при- Прикиньте собі, чи це Бог каже Машиаху, чи це Машиах каже ангелу е, збору, да, всіх зібрання, чи це Ізраїлю. Ну, чу- чогось я так от вважаю, що це більше як Ізраїлю е, кажеться про це, тому що це шосте е, звернення, це філадельфійська, да, період, е, в якому ми знаходимося, так само це шоста на сьому печатку, і вже сьоме, вже практично воно тут бурлить, діє все. І що ключ Давіда, який має, і відчиняє двері. Ну, ключом Давіда, самі розумієте, для кого це. І вже е, це остаток Ізраїля, він заходить, таким чином набирає, тому що число вже язичників зайшло на спасіння, і заходить у це спасіння Ізраїля починається. І оці двісті років е, встає на ноги саме Ізраїль, в родах своїх піднімається коліна, і вже має дарування, кожне коліно із дванадцяти, і вже з ними Машиах. Розумієте, саме іменно Христос, як його називають, Месія, і там Ви поняли, да? Це не государство, це що там нафейкали, там е, всякі ці гей-парадні, там їхні римські поліції, там е, многобожники, ідолопоклонники. Це до цього не має відношення ніяке. І саме, може, вони демонстрували себе, як от ми, іудеї, там, тому подібне. Да, оце, да, може бути. Тому що написано ті, які кажуть про себе, що вони іудеї, але суть вони не такі, вони лгуть, і це брехливо, це неправда. От таке, може, це є відношення і не тільки до них, а й до типа лжехристиян, лже-мусульман, лже оцих, які системні, звірові, поняли, такі товариші. Але видають себе, типу, вони віруючі. Поняли? Тобто, тому от такий момент. От такі от моменти на даний момент ми маємо, чекаємо, дасть Боже, щоб ми чекаємо, як, як воно, розумієте, якщо камінь працює, да, наш, він нам каже щось, ми розуміємо, про що мова. І підтвердження цього буде саме те, як було у Ілії, от ми глави зараз читаємо, що має зійти вогонь і пожрати цього тільця, а це значить, за словами, яким і відкриттям має бути дія того, хто відкрив і чиє це слово. Зрозуміло, да? Хай Бог благословить нас, друзі. Будемо уважні.